Якщо думаєте, десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за готелі, на що ви можете попасти і ті, як уникнуть проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Тут, тут, це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатічна, це така Да, Сюди приготувати щось, може тут, я розумію, якісь волдилі. Ну, короче, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоїть такі них Нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований там тільки дві. Зараз я покажу, наприклад, там дві години, так, чи 3 години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, на хата таймера, нема холодно, капець. Тобто оця проблема. Ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились. Понимали? Тобто вони звикли, що вони постійно холодно. Ми то звикли в трусах ходити додому. Ну так, по чесному Тут тут просто жесть. Потім перед тим, наприклад, як я заселявся в цей апартнути. Хоча вони дуже-дуже гарні. Дивіться, все дуже цивільно так виглядає. А ну, не кажеться світло, чи не вінкається? Бля, цікло не мукаться. А, все, був так Цивіленка, все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точно адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажете. І що на вас не глянуть, ви нормальні, чи не нормальні? Ну гарно, ніж. Потім це величезна проблема, бо інколи ти хочеш проїхати пізно, 9, в 10, в 11, в годину ночі? Ну різних буває. тут хер вам, Вообще хер вам, Не заселився до восьмої, все, капут. Декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? Заселення після восьмої вечора треба доплатити 30 фунтів заселення. Після 12-ї ночі треба доплатити 50 фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує 100 фунтів. І ви ви зараз 50 доплачуєте просто за те, що ви пізніше доїхали. Реально, у мене такі разів було. були. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, немає цього приколу. Тут ця тема з депозитом. Тут я заплатив 100 фунтів депозит. Якщо там щось зламається і так далі, то а, ну, вони будуть звідти гроші. Тому, як тільки заселяєтесь, чого він одразу камеру достав. Все, зняли, особливо там, де по Такі моменти різні, правильно? Обов'язково знімаєте все, що там не так лежить, не так прикручено, бо а, щоб у вас були факти, що я так зробила. А в Лондоні я взагалі платив по 500 фунтів депозиту. Ну, завжди повертала, все нормально, все окей. Бо знову ж таки, я знаю, як робити, а так не бачить. І це такі мі мінуси нереальні. Тобто, по-перше, ну я вірю, що треба, щоб прогріти прогрішувати таку кімнату. Ну, це, це просто жесть, Тобто майже всюди холодно. А Сервіс взагалі непонятний, Типу пляшки води ніколи, взагалі ніколи Ну Я ніколи відчуваю, не бачив, пляшки води. Ну, ніколи. Вони були апарти навіть по 500 фунтів за вечір я платив за апарти. Тобто це, Боже, це більше ну, коротше, на 55 помножайте, це вийде вам гривні. Пляшки води нема. Салфетки взагалі забудьте. А, ну, такі.